У серпні деякі українські пенсіонери отримують додаткові виплати в розмірі до трьох тисяч ста гривень. Про це йдеться в постанові уряду номер чотириста вісімдесят шість від двадцять дев'ятого квітня, передають Українські новини. Хто саме отримає і скільки? Учасники бойових дій – тисячу гривень, особи з інвалідністю внаслідок війни – перша група – три тисячі сто гривень, друга група – дві тисячі дев'ятсот гривень, третя група – дві тисячі сімсот гривень. Ті, хто має особливі заслуги перед Україною – три тисячі сто гривень. Сім'ї загиблих, дружини або чоловіки, які не одружились вдруге – шістсот п'ятдесят гривень. Колишні в'язні концтаборів, учасники опору, депортовані, діти партизанів і підпільників – чотириста п'ятдесят гривень. А якщо людина не пенсіонер, але має право на доплату? Наприклад, це може бути ветеран, який досі служить або працює. Такі люди отримують виплату через військову частину або установу. Роботодавець має подати заявку, тому краще заздалегідь запитати у керівництва. Якщо ви маєте право, але не служите і не на пенсії, треба звернутись до пенсійного фонду і написати заяву. Обов'язково розкажіть рідним і знайомим, можливо, хтось має право на ці виплати, але не знає про це.